Скажіть, як ви потрапили в Карітас?
Ну, ще навесні я волонтерила трошки в Народному домі і попала справді як волонтер в Карітас. Мені дуже сподобалось. І тут випадково моя тетка, мама рідна сестра, каже: слухай, а в Карітасі треба кризовий консультант-психолог. І я скористалася цією нагодою. Вона навіть мені вислала справді з Work.ua цей запит. Я заповнила анкету, якось так дуже мені пощастило, я вважаю, і потрапила таким чином на роботу.
А що входить у сферу ваших обов'язків, та? Чим ви займаєтеся?
Я зустрічаю людей, особливою увагою, скажімо так, опікуємо тих людей, які тільки прибули в Коломию, перемістилися з тих територій, де зараз або бойові дії, або дуже гаряче і небезпечно. І такі люди зазвичай розгублені, зазвичай справді їм потрібно кризове консультування і приземлитися, що вони в безпеці, і через якийсь час відчути, що вони справді життя продовжується і треба жити. І інколи це буває складно, тому що дуже складні життєві і обставини, і ситуації, і взагалі історії життєві бувають. А інколи люди вже знають, куди вони приїхали, особливо як вони не вперше в Західній Україні. І таким чином я орієнтую їх, де вони, що є в Коломиї, де вони можуть отримати підтримку і допомогу. Тому що Карітас – це перш за все, це є підтримка. Ми поруч, ми разом, разом ми сильніші, і таким чином ми доводимо це до людей. Я розповідаю людям, чим може допомогти Карітас, крім гуманітарної допомоги, тому що, звичайно, людям дуже важливо базові потреби. Це їх вибиває з колії. Але коли вони відчувають, що вони десь можуть поїсти, десь в безпеці, вони вже тоді думають про інші якісь свої потреби. І якраз про ці такі базові потреби я їм розповідаю, або надаю кризове консультування, це може бути, справді піднімаються різні їхні питання, і ти за допомогою деяких навіть технік психологічних приводиш, ну, скажімо так, трошки до тями людей.
То ви працюєте, виходить, як психолог, як поводир в таких базових речах для людей.
Дуже часто, так, дуже часто воно переходить з одної грані на другу, тому що справді людина зараз в наш час не може просто так бути відокремленою взагалі від соціуму і від багатьох своїх аспектів. Ми це знаємо і юридичних. Саме цим от Карітас мені дуже, дуже подобається, що це є команда, що ти тут сам відчуваєш підтримку, і ти можеш цю підтримку надати і хоча б продемонструвати іншим людям. Це дуже важливо, дуже справді цінно в наш час. Бо я також була ВПО, ну, як сказати, декілька місяців тому.
Тобто ви не коломиянка?
Я народилася Верніше, дитинство моє пройшло в Коломиї до юності, а коли вийшла заміж, переїхала на Житомирщину. І внаслідок війни так сталося, що перемістилася сюди і вже тут трошки залишилася, і ще й робота трапилася. Я дуже щаслива справді була роботою.
Чи відчуваєте ви в Карітасі себе на своєму місці?
Так, мабуть, найбільше, де я в житті відчувала, це є така... Ти справді на своєму місці. Ти якраз той пазлик, який формує якусь таку загальну картину. Це дуже для мене важливо.
Була якась конкретна ситуація, чи це загалом таке відчуття, коли ви відчули свою цінність тут?
Ну, це якраз є тоді, коли ти працюєш з людьми. Коли ти бачиш, що ти ще й допомагаєш, наприклад, нашим соціальним працівникам. Тому що я інколи, воно перегукується все. І коли ти кризовий консультант, коли ти також психолог, то ти допомагаєш і тим дівчатам, які приймають людей, тому що вони також вигорають, вони також мають свої потреби. І ти є таким, тобто,
Мостиком десь там.
пігулкою такою, мостиком, так, для багатьох. І от саме в цьому ти відчуваєш, що ти на своєму місці, тобто, що ти потрібний людям, і це важливо. Що це є енергетика. По-перше, тут справді велика потужна команда. Енергія людей, синергія така велика, яка підсилюється завдяки якраз оцьому комплексу турботи про людину. І вона перегукується мені ще з такими цінностями духовними, тому що і греко-католицька церква також є для мене такою матір'ю, прихистком і також підтримкою.
Продовжте, будь ласка, речення. Карітас це.
Це турбота, милосердя з любов'ю.